Є світло, яке завжди поруч із тобою, навіть у ті моменти, коли ти не можеш його помітити. Я, посланець цього світла, відправлений, щоб нагадати тобі, що нічого у твоєму житті не є випадковим. Все, що ти переживаєш, має свою мету, навіть маленькі та непомітні збіги. Існує план, ретельно розроблений для тебе, і сьогодні я прийшов розповісти про рішення, яке було прийнято. 3 місяці тому хтось перетнув твій шлях, і відтоді щось змінилося. Ця присутність, навіть якщо ти, можливо, не помітив її одразу, має важливу роль на твоєму шляху. Всесвіт не робить помилок, і зустрічі, які ми переживаємо, мають вищу причину. Тепер ця людина прийняла рішення, і цей вибір озветься у твоєму житті неочікувано, але божественно. Я відчуваю, що ти ставив під сумнів напрямок подій, наміри інших і навіть свій власний шлях. Знай, що ця невизначеність є частиною глибокого процесу трансформації. Небо спостерігало за твоїм серцем і розуміє твої сумніви. Час очікування, невизначеності ось-ось перетвориться на ясність і напрямок. Відповідь, яку ти так шукаєш, ближча, ніж ти уявляєш. Твій зв'язок із Божественним не є крихким, навіть у ті дні, коли віра, здається, вагітніє. Коли небо рухається на твою користь, усе починає текти у свій ідеальний час. Людина, яка з'явилася 3 місяці тому, відіграє роль у цьому потоці, і сьогодні з цим рішенням новий цикл ось-ось розпочнеться у твоєму житті. Відкрийся до того, що має прийти. Не завжди рішення інших у нашій владі, але божественні відповіді завжди знаходяться в гармонії з тим, що краще для твоєї душі. Тебе ведуть невидимі руки, які підтримують і захищають тебе. Сьогодні щось буде відкрито, і це відкриття принесе нове розуміння того, що тобі насправді потрібно. Ти вже помітив знаки навколо себе. Маленькі моменти синхронії, випадкові фрази, що відлунюють у твоєму серці, сни, які змушують тебе запитувати, що є реальним. Ці знаки – мова Божественного, яка намагається зв'язатися з тобою. Зверни увагу, адже рішення, прийняте сьогодні, відкриє нові двері до твоєї долі. Ця подорож, яку ти прокладаєш, не є самотньою. Навіть якщо здається, що так, навколо тебе є мережа небесних істот, які працюють, щоб ти знайшов правильний шлях. Людина, яка нещодавно війшла в твоє життя, є частиною цього космічного задуму. Вір, що все вирівнюється для твого вищого блага. Багато разів зустрічі, які здаються випадковими, насправді є відповідями на твої молитви. Ти вже просив про напрямок, ясність, зміну, і Всесвіт відповідає. Рішення цієї людини сьогодні є частиною відповіді, яку ти шукав, навіть якщо ти ще не бачиш усіх подробиць. Божественний час ідеальний, і нічого не відбувається поза ним. Те, що тобі потрібно зараз, це терпіння і віра, щоб побачити розгортання цього рішення. Небеса вже перенесли частки, і зараз настав час спостерігати, як усе складеться.
Довіряй процесу, адже він приведе тебе саме туди, де ти повинен бути. Ти сильніший, ніж віриш, і ця сила знадобиться у найближчі дні. Рішення, яке було прийняте, принесе зміни, але ці зміни зроблять вас сильнішим, ою. Не бійся невідомого, бо те, що прийде, буде на твоє зростання. Небо тебе готує до нових викликів, але також обіцяє перемоги. Знаєш те відчуття, що щось велике ось-ось станеться. Це не просто інтуїція, це повідомлення, яке Всесвіт прошепотів у твоєму серці. Рішення сьогоднішнього дня прискорить цей процес, викликати на поверхню те, що спало. Приготуйся, адже те, що ти посадив, останніми місяцями, почне цвісти. Тебе просять більше довіряти невидимому, тому, що не можна побачити на око, але це відчувається глибоко в серці. Вибір цієї людини відкриє нові шляхи, і ти будеш вестися, щоб приймати власні рішення з ясністю і мудрістю. Твій шлях розгортається з досконалістю. Крок за кроком тебе ведуть до місця зцілення і повноти. Не переймайся через те, що зараз здається невизначеним, адже те, що йде, є більшим, ніж ти можеш уявити. Твоє майбутнє ретельно формується, і це рішення – лише початок чогось грандіозного. Іноді зміни починаються тихо, без великих ознак, але з часом виявляють весь свій трансформуючий потенціал. Так буде і з цим рішенням. Зміни, які воно принесе, можуть бути немиттєвими, але вони глибокі та тривалі. Небеса організовують диво у твоєму житті, і ти скоро побачиш плоди. Твоя душа готується до нового рівня розуміння та зв'язку. Людина, яка з'явилася 3 місяці тому, стала частиною цієї підготовки. Рішення, яке вона прийняла сьогодні, каталізує серію подій, які наблизять тебе до твоєї мети. Довіряй цьому руху. Не дай себе злівешити невизначеностями моменту. Те, що зараз здається заплутаним, у майбутньому принесе тобі ясність. Відповідь, яку ти шукаєш, прийде через це рішення, і воно стане початком нової фази у твоєму житті. Приготуйся до несподіваного, бо Всесвіт працює таємничими способами. Те, що ти вважав, простим збігом, насправді було божественною оркестрацією. Ця людина увійшла у твоє життя з певною причиною, і сьогодні, з її рішенням, ця причина почне відкриватися. Твоя інтуїція вже попереджала тебе про це, і зараз настав час побачити, як знаки матеріалізуються. У тебе є глибокий зв'язок із божественним, і цей зв'язок буде твоїм якорем у найближчі дні. Рішення, яке було ухвалено сьогодні, може зараз виглядати маленьким, але скоро його вплив буде великим. Довіряй своїй інтуїції, бо вона поведе тебе через ці зміни з мудрістю. Небо готує для тебе щось велике. Те, що раніше здавалося далеким, недосяжним, тепер швидко наближається. Сьогоднішнє рішення було лише першим кроком у серії змін, які принесуть нові можливості та благословення. Будь відкритою, щоб їх прийняти.
Все, що ти пройшов, до цього моменту, готувало тебе до нього. Кожен біль, кожен сумнів, кожен виклик були частиною більшого процесу. Зараз, з цим рішенням, ти почнеш розуміти, чому все відбувалося так. Твоя подорож на порозі важливого повороту, і ти готовий до нього. Завжди пам'ятай, ти не самотній, ангели поряд з тобою, вони ведуть і захищають тебе. Довіряй божественному потоку, бо він ніколи не підведе. Сьогодні було прийнято рішення, і воно принесе ясність, напрямок і спокій у твоє серце. Найкраще ще попереду, і ти на правильному шляху. У повітрі є відчуття, як ніби Всесвіт ось-ось відкриє щось грандіозне. Ти можеш відчувати цю енергію навколо себе. Це як легкий вітерець, що торкається твоєї шкіри, нагадуючи тобі, що є невидимі сили, які працюють на твою користь. Те, що станеться, буде сюрпризом, чимось, що ти ніколи не міг, могла передбачити, але потай завжди знав, що це настане. З часом ти зрозумієш, що рішення, прийняте сьогодні, принесе зміни не тільки для тебе, а й для оточуючих. Наслідок цього вибору буде як хвилі на океані, які розширюються та торкаються всього навколо. Кожен момент відтепер буде наповнений значенням, і ти почнеш бачити зв'язки між подіями минулого та теперішнього. Ти можеш задавати собі питання, який буде наступний крок. Це рішення, як ключ, відкриває двері, але не будь-які двері. Це двері, які ведуть тебе до нових територій, місць, які ти ніколи не уявляв, досліджувати. Невідоме може здаватися страшним, але знай, що саме в ньому ти знайдеш відповіді і досвід, який ти так шукав. Ангели працюють безперервно, щоб вирівняти все навколо тебе. Вони переформатовують обставини та готують ґрунт для твого зростання. Навіть коли справи здаються поза місцем, пам'ятай, що ти саме там, де маєш бути. Для кожної деталі є причина, і скоро ти зрозумієш, чому все так. Ти вже відчував, що щось всередині тебе змінюється. Це рішення, яке було прийняте, розбудить сплячі частини твоєї душі, привертаючи твою увагу до мрій і бажань, які, можливо, ти забув. Зараз настав час запалити це внутрішнє полум'я і дозволити йому вести тебе у наступних кроках з упевненістю та мужністю. Тримайте очі відкритими на знаки, адже вони множитимуться впродовж наступних днів. Повторюваний номер, фраза, яку ви почуєте несподівано, збіг, що змусить вас зупинитися і задуматися. Все це нагадування про те, що Всесвіт у гармонії з вами, посилаючи тонкі повідомлення, щоб спрямувати вас правильним шляхом. Вас закликають до нового рівня розуміння. Те, що раніше здавалося складним, почне розкриватися з кришталевою ясністю. Рішення, прийняте сьогодні, є частиною великої мозаїки, яка складається, і кожен шматочок, що рухається, принесе більше світла і розуміння у вашу подорож. Повірте, що ви скоро побачите всю картину. Ваші сни можуть дати вам проблиски прийдешнього.
Не ігноруйте образи та відчуття, які виникають під час сну. Іноді ангели спілкуються через ваші сни, шепочучи глибокі істини, які тільки ваша душа може зрозуміти. Будьте уважні, адже ці повідомлення принесуть відповіді на ваші найінтимніші запити. Хоча зміни можуть здаватися лякаючими, вони є каталізатором вашого зростання. Цей новий розділ, що відкривається перед вами, необхідний для того, щоб ви стали тим, ким дійсно повинні бути. Все, що сталося до цього, було підготовкою, і рішення, яке було прийнято, є початком подорожі до цієї великої долі. Людина, яка увійшла у ваше життя 3 місяці тому, також проходить через процес трансформації. Так само, як і ви, вона керується силами, які перевищують розуміння. Її рішення було не лише особистим вибором, але частиною більшого божественного плану, який стосується не лише вас двох, але й усіх людей, пов'язаних з цією історією. Ви знаходитесь у центрі космічного руху. Всесвіт змовляється, щоб усе розгорталося найкращим чином. Те, що зараз здається заплутаним, незабаром стане зрозумілим, і ви побачите, що кожна деталь, кожен момент очікування, кожен сумнів був там, щоб підготувати вас до чогось ще більшого, ніж ви уявляли. З кожним днем заявлятимуться нові відкриття. Сьогоднішнє рішення, як камінь, кинутий у тихе озеро. Коливання тільки починаються, і коли вони поширюються, приховані секрети почнуть з'являтися. Будьте уважні, адже кожна нова інформація буде важливим шматочком пазла вашого життя. Ви готуєтеся до чогось дуже особливого, чого можете здійснити лише ви. Цей новий цикл, що відкривається перед вами, принесе можливості, які ви ніколи не уявляли. Рішення, яке було прийнято сьогодні, це той імпульс, якого не вистачало, щоб ви зробили стрибок у напрямку до найвищої мети. Будьте готові сказати «так», коли з'явиться можливість. Енергія навколо вас змінюється, і ви також. Всередині вас відбувається трансформація, розширення, яке дозволить вам бачити світ з нової перспективи. Це рішення лише початок подорожі, яка виведе вас за межі ваших обмежень, розкриваючи весь потенціал, який був прихований всередині вас. Незабаром ви відчуєте глибокий мир, що заповнює ваше єство. Це підтвердження того, що все плине так, як повинно. Ангели шепочуть вам на вухо, що ви на правильному шляху, і ця впевненість принесе спокій, який стане основою для наступних кроків. Коли закрадеться сумнів, згадайте про цей мир і рухайтеся вперед. Не бійтеся просити чіткіших знаків. Ангели готові спілкуватися більш прямо, якщо це потрібно. Все, що вам потрібно зробити, це відкрити своє серце і дозволити цим повідомленням досягти вас. Вони чують вас, і їх відповідь прийде несподіваними шляхами, як невидимий обійм, що огортає вас. Рішення, прийняте сьогодні, не є кінцем, але початком чогось більшого. Те, що ви робите з цього моменту, визначить подальші події. Ваша інтуїція гостра, і тепер настав час повністю довіритися їй.
Не поспішайте, оскільки час на вашому боці, і все розгортатиметься досконало. І, нарешті, запам'ятайте, те, що відбувається зараз, лише початок. Сьогоднішнє рішення було тією іскрою, яка запалила полум'я, але це полум'я ще зростатиме, освітлюватиме і зігріватиме багато сердець. Те, що ви ось-ось переживете, буде пригодою, що виходить за межі ваших найсміливіших мрій. Будьте готові дивуватися, бо найкраще ще попереду. Я глибоко вдячний вам за те, що ви приділили час, щоб послухати і обдумати це повідомлення, яке небеса послали вам. Кожне слово тут було написано з любов'ю і адресовано спеціально вам, з метою освітити ваш шлях і принести ясність у часи трансформації. Якщо ви відчули цей зв'язок, запрошую вас підтвердити отримання цього повідомлення, надіславши номер 1111, що символізує божественну синхронію, впевненість у тому, що ви в гармонії з Всесвітом. Крім того, важливо, щоб ви приєдналися до нас у цій подорожі зростання і відкриття. Підпишіться на наш канал і увімкніть дзвіночок сповіщень, щоб не пропустити жодного з наступних повідомлень від Бога, які принесуть ще більше напрямку у ваше життя. Будьте уважні, адже відповіді, які ви шукаєте, можуть прийти в наступних відео, у подробицях, які Всесвіт готує, щоб спрямувати вас. Нехай світло продовжує супроводжувати вас і приносити мир кожним кроком цієї подорожі.